Фактор полонених в гібридній війні, яку розв'язала Росія проти України, є дуже важливим. І для мене, наприклад, дуже показово, що ми сьогодні з вами зустрілися в Укрінформі, співробітник якого Роман Сущенко, захоплений російськими спецслужбами в Москві, попри те, що він працював у Франції як журналіст, але його вже оголосили полковником Головного управління розвідки з усіма відповідними наслідками. Полонені використовуються Росією та сепаратистами для того, щоб нагнітати жах і демонструвати їхню можливість, відповідно, впливати на людей, які потрапили в полон, і через це транслювати такий зловісний сигнал на всю іншу територію України через все, так би мовити, спільне на сьогоднішній момент інформаційне поле. Мене дивує, чому відомі правозахисні організації не знаходять можливості побувати на території, яка на сьогоднішній момент не контролюється українською владою. Це, на мою думку, є тим більш важливим, що самопроголошені сепаратистські республіки ніким не визнані. Тобто у людей, які опинились у полоні у незаконних збройних формувань, немає можливості сподіватися на якісь норми законодавства, тому що законодавства як такого на території окремих районів Донецької та Луганської області практично не існує. Це, з юридичної точки зору, сіра зона, і про це теж треба говорити. Туди, як ви знаєте, і про це неодноразово заявляли українські офіційні представники, не може потрапити навіть місія Червоного Хреста. Чому правозахисники зі стажем не шукають можливості потрапити туди, де люди справді потребують цього захисту, а їх не менше ста українських громадян? Я думаю, що остаточна цифра на сьогоднішній момент справді невідома, тому що ці списки узгоджуються, є окремі особи, наявність яких в полоні бойовики визнавати не хочуть, є ті, кого вони можуть висунути в якості, даруйте, такого обмінного фонду, а є ті, кого вони навмисне, навпаки, приховують.
Переконаний, що нам потрібно зосередити максимум зусиль і органів державної влади, і громадських організацій, і медіа для того, щоб боротися за кожного громадянина України, який на сьогоднішній момент перебуває в полоні. Україна у справі Володимира Жемчугова довела, що вона буде боротися за кожного українського громадянина, який опинився там. Тим більше потрібно боротися за тих наших громадян, які опинилися в полоні з, зі зброєю в руках, відстоюючи незалежність та територіальну цілісність України. Якщо цього не буде відбуватися, то відповідно і авторитет державної влади, і авторитет України як такої, незалежно від того, хто стоїть біля владного стерна, буде падати. Мені дивно те, що міжнародні організації з значним досвідом правозахисної роботи проводять аналогії між утриманням сепаратистів на території України та утриманням українських полонених на території сепаратистських республік. Я, як людина з непоганою пам'яттю, в цьому контексті згадую про те, що кілька років тому нам розповідали ті самі правозахисні організації про таємні в'язниці Це Ер У на території України, які за дивним збігом обставин так і не були знайдені. Хотів би принагідно нагадати, що свого часу нам розповідали про те, що Україна постачала станції стеження «Кольчуга» Іраку, які після захоплення Іраку Сполученими Штатами за дивним збігом обставин так і не були знайдені. Я це все веду до того, що події останніх років, вони серед іншого несуть і елемент інформаційної війни, інформаційного протистояння. Тому нам серед іншого треба намагатися не просто відкидати емоції, а все ж таки пропускати інформацію через себе, відділяти зерна від полови і намагатися робити відповідні висновки. Звичайно, в діалозі з правозахисними організаціями, але за умови їхньої зростаючої невпинно і неухильно об'єктивності. Дякую. Я дозволю додати пару слів, тому що <clears throat> російське телебачення позиціонує Миколу Азарова як і фахівця з української мови, що, звісно, демонструє широке коло його інтересів. Якщо говорити серйозно, то Перефразовуючи відому фразу, що країна і народ, які не годують власну армію, будуть годувати чужу, країна, яка не формує власний імідж, буде змушена спростовувати, виправдовуватись і робити все, так би мовити, діючи реактивно, реагуючи на прояви. Для того, щоб Україна була більш активною в цьому питанні, очевидно, треба не лише зміцнювати військові позиції на Сході, але й потрібно зміцнюватися економічно. Тобто ми маємо змінити ставлення до самих себе і до позиціонування власної країни. Те, що Європейський Союз наклав на Росію санкції, свідчить лише про те, що в Європейському Союзі є політики, які усвідомлюють небезпеку Росії. Але разом з тим я б хотів би нагадати, що в Європейському парламенті теж на сьогоднішній момент, наскільки мені відомо, що влітку було підготовлено доповідь про катування українських громадян на Донбасі, вона достатньо широко поширювалась, не пригадаю зараз прізвище польської євродепутатки. Тобто не можна всіх... Єв... Дякую. Не можна всіх європейських депутатів і європейських політиків зачісувати під один гребінець. Але те, що в Росії є е, потужне лоббі, і воно в Європі має достатньо, е, достатній голос і достатньо майданчиків для інформування, це факт. Просто українські реалії, вони, як на мене, вимагають від офіційного Києва і громадя... власне, громадянського суспільства в Україні, повторюсь, не реактивних дій, тобто не реагувати на якісь виклики, а в першу чергу самим створювати порядок денний для того, щоб його використовувати у власних інтересах.